Мої найщиріші вітання вам, любі мої друзі. Сьогодні я так думаю, що ми зробимо з вами літній десерт, поки сезон ягід, потрібно щось робити таке смачне, щоб не бігти по морозиво. І в холодильнику було в тебе завжди те, що можеш і з'їсти. Ми сьогодні зробимо таке суфле ягідне, яке буде дуже смачне. Вродила, слава Богу, у нас малина. І ми з нею будемо робити смаколики. Перше, що нам потрібно, дивіться, я беру отаку упаковочку на 15 грам кондитерського желатину. Я його заливаю водою кімнатної температури 100 грам. І отак хай настоюється. Не потрібно гаряче. Отак ось воно, і хай собі стоїть і чекає. А ми будемо робити справу свою далі. У мене тут пів кіло малини ягід. Я її всю передивилася, і вам це треба зробити, щоб не було ніде ніжки, щоб вона була вся чистенька. До неї ми всипаємо 2 ложки сметани. Зробили. Тепер отакий ось білий йогурт у мене. Якщо у вас йогурт жирний, тоді не потрібно додати сметану. Но я люблю з сметаною, тому що у мене йогурт 1,6%, маложирний. Через те вливаємо йогурт сюди. Малина трішки кислувата. Через те вам потрібно буде подивитись, чи цукор маєте, чи маєте цукрову пудру. Я буду додавати мед. У мене тут 3 столові ложки меду. Теж літній свіжий мед. Не той, що засахарився, але він розтане будь-який, чи той, чи той. І оце все ми з вами повинні збити нашим блендером. Включаємося в роботу.
Розтанув наш желатин на водяній бані. І ми його зараз вливаємо в наш йогурт, в наше суфле. Помішуємо. Так. І відразу посуда, в кого яка є. Посуд, ну, красивий, звичайно, в стеклі, але в кого яке є. Єдине в мене до вас прохання. Дивіться, будь ласка, на те, наскільки кисла малина. Кисла, не кисла, будь-які ягоди, які у вас є. Тоді ви будете коригувати кількість меду, чи цукру, чи цукрової пудри. І отак ми розливаємо. Так. Так. Відразу ставимо в холодильник. Застигне, я вам покажу, що ми отримали. Отакий ми отримали десерт. Дивіться, як гарно. Повністю відповідає тому, що я вам говорила. І ніжно, і смачно. Аромат і смак малини у мене, а у вас буде з тими ягодами, що ви зробите. Дуже надзвичайно смакує по-бистрому, але дуже смачно літні. Можна замість морозива пропонувати дітям, бо це, я думаю, набагато краще, ніж оте все. І оскільки у мене із медом, а не з цукром, і не з цукровою пудрою, я так думаю, що можна їсти навіть діабетикам. Дуже велике вам дякую за увагу. Чекаю коментарів, чекаю на лайки. Заходьте, будь ласка, на мій канал. До зустрічі!